Hey, yo, everybody! З вами Дензо Бугаті, друзі, залетіли ми всі мій любимий Hide and Seek. І занесли тут прям дуже крутецьке якесь оновлення. Я зайшов його протестувати, подивитися взагалі, що нового додали в режим. Так, залетіли ми на мапу. Так, бачу купу-купу якихось різних штучок подобавляли, да, у нас якісь. Так. Цей скіл дає тобі. Так, перетворитися в рандомний, типу, предмет, поняв? Тобто нам не потрібно, да, підходити, да, тако клацати, а ми можемо стояти на одному місці і з вами можна так сказати, сховатися. Так. Так, наш спікер появився, да, який у нас все-таки буде бігати, шукати, який бігає нас, провіряє все. Но ми з вами, друзі, дуже хитрі. Ми з вами сховалися <laughs> під прилавок просто банально і стоїмо. Так, тихо, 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 тихо. Ти давай-ка, братуха, там мені не бикуй, а я буду просто за тобою спостерігати. Так, поки він може втикає, я би заліз би наверх. Так, дивіться, треба нам наші. Щас на мужика турбо. Бемс. Побігли, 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 побігли. Так, тихо, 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 тихо. Головне не упасти, йо-майо. Давай, давай, полізли, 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 полізли. <laughs> Ми залізли просто банально наверх. <laughs> Він нас просто не бачить, диви. Воно знизу бігає, гасає. Так, я ж по ідеї тут можу ходити? Да, тут я, в принципі, можу ходити. Так, давайте посвистимо. Посвистимо, познущаємося просто над нашим спікером. І що там? Воно, дивіться, м'ячик бігає, всі діла, там хтось свистить. <gasps> Йопо! Так, стоп, нам треба взяти вазончик. По-любому вазончик треба взяти і поскакати, поскакати зараз тако з вами до гори. Бо спікер уже одного чувачка знайшов, да? Вроді як знайшов. Тепер уже їх двоє. Так, надіюсь, що нас з вами тут не знайдуть, бо дуже давно, прям дуже давно я не грав в цей Hide and Seek, і було мені цікаво сюди заглянути знову і подивитися, що тут взагалі цікавого і нового. Так, в нас є якась рулетка, давайте ми її покрутимо. Можливо, нам випаде все-таки щось цікаве, щось крутецьке, наприклад, якось цей меч. Ага, ми заробили з вами 1000. Хорошо, 1000 баксів. Ну, це круто, кстати. Це круто, бо в цьому режимі було прям дуже складно, дуже складно заробляти гроші. Так, якісь тимчасова халява, кстати. Через 2 хвилини у нас буде доступний якийсь кейс. Через 10 хвилин буде ще один кейс. Блін, цікаво. Цікаво, що будуть нам нового давати з цих кейсів. Так, мені цікаво, що в магазині ще є. Так, магазин, я так зрозумів. Ой, тихо, я не хочу спостерігати. Так, ми це можемо спостерігати, де хто у нас, виходить, бігає. Так, нас не видно зверху? Ну, в принципі, <laughs> вазон тут посеред цього. Дивіться, воно стоїть вазон і його не видно. Реально. Непогано, да? Непогано, непогано. Так, вони там вже їх починають ловити, слухай-ка. Але знову ж, 20 секунд залишається до кінця, і мені здається, що Дензо тебе тут прям по-любому не знайдуть. Так що треба свистіти і заробляти зараз кеш. Так, одна хвилина буде у нас кейсик. Так, мені цікаво подивитися. Daily. Дейлік ми вже забрали з вами, виходить, 500 баксів, да?
На п'ятий день ми зможемо отримати супер крутецький меч. Непогано. Так, нас показали, кстати, самим найкрутішим чуваком, бо ми саме найбільше свістіли з вами. Так, що в нас тут є такого цікавого? Так, дивіться, за 8 тисяч ми можемо з вами відчинити кейс, з якого може випасти всякий-всякий шлак. Тут за 3 тисячі вообще смішний кейс. Так, тут якийсь Діскорд. Ну, Діскорд мене не цікавить. Так що давай-давай-ка будемо зараз вибирати, по ідеї, мапу. Що в нас тут за мапа? Кстати, басейн? А, це аеропорт. Це аеропорт, я подумав басейн. Давайте на аеропорт. На аеропорт я взагалі ні разу не грав. Напевно, це якась нова мапа, на якій ми ще нічого з вами не знаємо. Так, вибирається режим. Вибирається режим складності. І у нас. Давай. Ага. Хайдер. Хайдер. Хайдер, хайдер, хайдер. Щас. Щас ми подивимося. Так, нам відправили кейс. Треба буде щас його десь сховатися з вами і відчинити. Так, Дензо, юзаємо турбо. І давай-ка шукати якесь цікаве місце для того, щоб ми могли сховатися з вами. Так, бачу мусорку. От можна перетворитися в мусорку, в принципі, да? І якось би отакого його пришвартуватися. Ну, в принципі, вроді нормально стоїмо. Але знову, бачите, палівно. А стоп, а якщо ми заложимо себе, щоб не шевелитися? А, ну, я думав, що ми присядемо, бо дивіться, ми літаємо. Ми літаємо просто в повітрі. Це дуже палівно. Так, воно чувак якийсь уже бігає, всіх лупашить. Нам би якось переховатись, напевно, потрібно було би. Так, а мені цікаво, а я можу вибігти? Я не можу вибігти, йо-майо. Ладно, ладно, ладно. Нам треба перетворитися в поручень. Так, в поручень. І десь пристати отут тако. Так, тихо, все. Стоїмо, стоїмо. Ні, палівно. Прям вообще палівно. <laughs> Блін, я не знаю, може в коробку перетворитися? Так, ну вроді не видно нікого. Давайте в коробку перетворимося. І станемо десь приблизно отако. Нормально? Ну я думаю, що вроді непогано. Бо десь тут отако з краєчку. О! Нормально, все, закриваємось, закриваємося і наблюдаємо. Дивіться, воно бемс, свистить, чувак посвистів називається. Давайте, поки вони там бігають, шукають, ми з вами отримаємо кейс і відразу ж його відкриємо. Зараз подивимося, подивимося. О, я думав, оцей синій меч мені випаде, бліна. Так, біля нас спікер бігав десь. Ну, вроді як пронесло нас. Ні, ну в принципі, вроді непогано я став. Вроді нормально. Так, давайте подивимося, де вони бігають. Так, це не біля нас. Дивіться, яка катана в нього. На! Так, у нього вазончик бігає, дивіться. <laughs> Залупашили просто його. Так, а мені цікаво подивитися, скільки взагалі виживших. Так, три виживших осталося. Ну, надіюсь, Дензо, що в тебе все-таки вийде. Вийде, вийде, вийде вижити і отримати купу-купу бабок. До нас вони позабігали. Позабігали та й, в принципі, свалили. Так. Так, тут чувак оцей бігає. Він прям все провіряє. Так, знімаємо замочок. Знімаємо замочок, надіюсь, що нас не провірять. Надіюсь, що нас просто банально не будуть провіряти. І ми з вами тут спокійно зможемо протриматися. Вроді як все нормально. То диви. <laughs> Вони нас просто не зайшли. Так, оцей чувак, походу, зараз буде все провіряти. Ні. Він нас відпустив, відпустив, побіг отсюда, побіг отсюда.
<laughs> Просто, яка просто купа забігла сюди тільки що. Їх тут було, напевно, чоловік, мабуть, 7 чи 8. Ні, не 7, не 8. Вроді чоловіка, мабуть, 4 було. 4 чи 5 чоловік. І вони стояли з пістолетами, усе стріляли, провіряли. Ну, все-таки Дензо тебе пронесло, і вони нас не знайшли. 9 секунд. Я думаю, на секунді четвертій можна буде підсвістіти, да? Щоб підзаробити грошенят. 3, 2, 1, в принципі, підсвістіли. І давайте, давайте просто такого походимо і познущаємося над ними. <laughs> На які вони просто бублики. Так, що у нас взагалі по грошах? Так, у нас є 6 тисяч, 6200. За 6200 ми, по ідеї, не можемо відкрити кейс. Це у нас за робокси, це у нас за 8 тисяч, це за 3. Ну, за 3 тисячі він мене не... Ладно, давайте відкриємо. Давайте, ладно, давайте відкриємо, в принципі, два рази зможемо покрутити. А вдруг мені піколь випаде. О, прикольний, кстати. Прикольний меч. Реально цікавий. Так, давай-ка ще разочок. Ну, ще один такий. Ладно. Хорошо. Хорошо, хорошо, хорошо. Убирай, убирай мені оце менюшко. Ми тут могли б купити, блін. Ладно. Ладно, обираємо, значить, собі тут, а цей. Так, вибирають режим і давайте виберемо. Давайте знову аеропорт. Аеропорт, аеропорт, я за аеропорт. Цікаво, цікаво, хто на цей раз у нас буде з вами спікером. Так, я ховаюся, я ховаюсь, я ховаюсь, я ховаюсь. А мені цікаво, я можу там сховатись тако? В темноті, ні. На жаль, на жаль, не можна. Так, в мене є ідея. Знаєте яка? Перетворитися в оцю штучку. Стоп, я можу в камінчик перетворитись. Я можу перетворитися просто в камінчик. Стоп, отако можна стати. А я не можу в пальмочку? Або в камушок. Пальма, камінь, пальма, камінь. Так, стоп. Біля нас чувак, який шукає. Так, він уже одного залушпарив. Бемс, забив. Забив, забив одного. Так, давайте зараз заберемо рулетку і подивимося, подивимося за остальними. Де хто що. Дивіться, воно один пригає, чувак. Пригає, пригає, вообще безпалівний чувак. <laughs> Так, тут ще одного знайшли, виходить. Блін, слухайте, щось дуже швидко знаходять других гравців всіх. Давайте, ну, мені тут страшно стояти. Чесно, мені страшно, бо вони тут всі появляються. І трішечки, трішечки це прям стрьомно. Стрьомно, стрьомно, стрьомно. Так, вони побігли, дивіться. Мусорка шевелиться їм по барабану. <laughs> Вони її не бачать. Диви, чувак заліз, воно сховався. Бемс, попригав, попригав. Ось вони, побіг, чувак, побіг, побіг, вали отсюда, вали, вали, вали. <laughs> Просто мем якийсь. Так, нормально. Так, тут ще один воно біжить, диви, вазончик. Побіг, побіг за вазончиком. Так. Ну слухайте, уже у нас виходить 6 спікерів, да? Які шукають, і п'ятеро ті, хто ховаються. Так, ну ладно, я думаю, нас не знайдуть, надіюсь на це. Давайте покрутимо рулетку, а вдруг мені щось все-таки випаде і цікаве, да? Так, ну, в принципі, 2000 баксів. 2000 баксів випало, непогано. Так, я предлагаю закрити тако замочок. Ні, замочок відкриємо лучше. Лучше відкриємо замочок. На всяк випадок, вдруг я буду все-таки Дензо тікати і давати на педалі. Так, чувак біля нас пробіг. Так, три виживших. Йо-моє, троє виживших. Якихось два однакових брата-акробата і я один такий.
Чупчик. Ні, ну вони просто гасають, дивися, по кругу. І нас знайти не можуть. І там уже провіряють все, і тут провірили все. Так, стоп. Так, нормально, нормально. Дивіться, вони всі вокруг мене просто крутяться, і ніхто не може додуматися просто залізти всередину і от того вдарити. Так, чувак просто откинувся, йому надоїло. Ну йде, де хто? Дивіться, а вони там все провіряють. Вони просто там все провіряють, а сюди ніхто не просто навіть не хоче залізти. Так, біля нас пропригали. Так, якийсь claim. О, кейс. Кейс, крутим кейс. Надіюсь, нам випаде якийсь крутецький меч. Якийсь голубенький. Голубенький меч випав. Ну, в принципі, хай буде. Хай буде для колекції. Чого б і ні, правильно? Так, біля нас вони пробігають, пробігають. Мені цікаво, що це за плюшки за робокси. Так, пригав, попригав, чувак. <laughs> Так, 9 секунд, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Посвистіли і заробили халявні, халявні бабки. Просто ви нуби. <laughs> Жесть. Так, щас треба буде зараз вибрати мапу і подумати, на якій би його зіграти. Так, мені цікаво відкрити наш портфель і подивитися, які у нас є пушки. Так, у нас є, ну, блін. Ну, давайте візьмемо собі. У нас він вибраний, цей піколь. Якісь є. А, є ефекти, коли ти вбиваєш когось. Давайте купимо собі такий золотий ефект. А, мені не вистачає. Давайте наш червоний. Червоний і активовуємо його. Так. Вибирають Сіті. Мапу Сіті, давайте. О, ні, я оце хочу, я оце хочу. Оцю давайте, оцю давайте. Ми на ній ще не грали. Так, давай, давай, якийсь складний режим. О, я seeker, получається. Я, получається, seeker, я буду шукати, по ідеї. Ну що, значить, я вас, хлопчики, бистресенько знайду. Диви, який я. Оце да. Просто як мені підходить ця катана, ви подивіться. Плюс з цим ефектом, да, червоним, прям імба. Прям серйозно якась імба. Я такий самурай просто. Так, 5 секунд, 4, 3, 2, 1. Полетіли. Так. Бачу, братуха, ти. А що, стріляти не можу? Ладно. Братуха, я все, звісно, розумію, но ти дуже-дуже коряво собі став. Так, далі. Провіряємо машину. Я бачу хтось. Опа. Бачив, бачив, бачив. Юзаємо турбо, братуха. Іди сюди, іди сюди, іди сюди, малесенький. Так, забираємо коїни. Мені цікаво, чого я з піколя не можу стріляти. Опа, можу. Так, хтось десь тут посвістів. А де вони свистять? Так, ага, я поняв. Я поняв, я поняв, я знайшов вас, малесеньких, гарнесеньких. Опа! Опа! І ти теж, братуха, теж получаєш пілюлей. <laughs> Так, треба, значить, щас провірити отута оці всі місця, де би хтось міг сховатися. У мене є я предполагаю, де могли би сховатися ще би, да, люди? Так, хтось десь тут посвистів. Треба оцей парк провірити, да? А де всі? А реально, а де всі сховались? Так, хтось посвистів. Тільки, правда, я не зрозумів, де і хто, но це десь було близько. Так, стоп, це десь біля мене. Так, провіряємо, значить, провіряємо оці всі місця. А вдруг тут там, можливо, хтось такий сховався. Так, треба тут оце все діло провірити. Так, на дерево ж ніхто не заліз? Ні, ну вроді як на дерево ніхто не заліз. А де ж вони тоді поховалися? Блін, без поняття, давайте тут провіримо. Я взагалі не розумію, де вони могли сховатися всі. Може, десь тут? А? Ні, ну вроді як тут немає нікого.
Може, остановка, я не знаю, якась оця двіжуха. Отут того треба провірити, може, машини. Три виживших, виходить, да? Три виживших гравця залишилося. Так, в мусорці ж, надіюсь, ніхто не сидить? Ні, в мусорці нікого немає. О, нашов! Чувак просто сховався, люком перетворився. Все, маленький, знайшли тебе. Залишається, виходить, ще два гравця. Так. О, можна буде потім десь тут сховатися, слухай. Як варіант. Як варіант, перетворитися в якийсь вазончик і просто залізти на дерево. Так. Так. Ну тут, по ідеї, нікого немає, можливо, хтось на моїй базі сховався. Можливо, десь тут хтось тут, десь тут тако сидить і знущається і насміхається над нами. Так що треба це все діло щас тако провірити. Прям тщательно, тщательно перевірити. Блін, а я вже даже. О, спалився, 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 паразит малий. <laughs> Ха-ха-ха. Зарубашив. От нащо ти просто шевелився, чувак? От нащо ти серйозно шевелився? Аби ти не пошевелився, я б те серйозно би в житті не знайшов би там. Так, ну і тепер давайте заберемо безкоштовні бабки, забираємо купу безкоштовних бабок і забираємо халявні спіни. Так, мапа. Давайте prison хочу. Давай сюди, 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 давай. Так, штуку заробили. Штуку, штуку, штуку заробили. Давайте я хочу пістеля. Пістеля, пістеля хочу. Так, зараз тепер, виходить, вибирають, хто буде шукати, а хто буде ховатися, да? Так, плюс ще 2000. І давай, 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 щось нормальне. Ну, пожалуйста. 1000. Ну, в принципі, непогано. 7000. 7000 Дензо ти наколядував. Так. Знов, виходить, да? Та сама мапа, да. Та сама мапа. Значить, включаємо турбо. Беремо, як зазвичай, давайте люка. Люк вибираємо. І я би заліз би десь приблизно, я не знаю, давайте на дерево. О, на дерево не можу залізти. Блін, ну я не хочу в оцю таку позицію залазити імбову, да? Бо дивіться, я ж можу отако сховатися, ну правда, мене майже тут ніхто ніколи не знайде. А її, походу, пофіксили, кстати. Її реально пофіксили. Так, давайте посвистимо. О, я придумав. Я придумав, Дензо, куди тобі можна сховатися. Так, тихо. Залазимо сюди тако всередину. Так, нас видно? Ну, в принципі. Дивіться, якщо зараз тако закритися, то вроді як не особо нас то й видно. Так. Опа, до нас чувак біжить. Треба відкрити замок. Тихо, тихо, тихо. Ні, не надо, тікаємо, тікаємо, тікай, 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 тікай. <laughs> Дензо, тебе щось дуже швидко знайшли. Так, валим, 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 валим. Так, притворяємося в вазончик, бемс, міняємо позицію. Опа, до побачення. Це я називаю просто <laughs> до побачення. <laughs> Блін, нам треба десь сховатись нормально. Бо це то позиція непогана, вроді як, да? Но знову ж. Поскакала машина. Так, стоп, Дензо, думай. Думай, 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 куди б тобі зараз його переховатися, перебігти би. Так, там чувака налупили тільки що то збоку, з краєчку. О, в мене є ідея. В мене є ідея. Я ж можу отако стати. Получається. А, це мені рандомне дали. Це мені рандомно дали. Йо-майо, наче десь стаємо отако.
Так, біля нас вроді як нікого нема. Так, біжить чувак. Так, якщо що, то я юзаю турбо. Ні, вроді як пробігає. Да, він пробігає, нормально, нас не спалили. <laughs> Блін, мені треба десь переховатися. Мені треба десь переховатися обережно, обережно. Так, тут спікери є. Да, бігають. Так, давай десь отако станемо. Стоїмо, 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 стоїмо. Надіємося на те, що нас просто не спалять. Так, ще два спікера. Давайте заберемо халяву. Кейс. Ну, надіюсь, не знайдуть, бо я кручу кейс. Так, нам випала якась катана. Знову голубенька. Так, вони вроді як пробігли. Так. Вроді зараз не дивляться. Мені здається, треба зараз отако робити. Просто давати на педалі, давати, давати, давати. Прям дуже швидко на педалі. Тікати, тікати, тікати. Так. Стоїмо. Стоїмо. Стоїмо, стоїмо, стоїмо. <laughs> Блін. Це дуже палівно. Це дуже палівно. Так. Так. Все, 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 чувак побіг. Побіг, побіг, побіг. Так, тут купа гравців. Давайте тут збоку станемо. Нормально? Вроді нормально. Так, 9 секунд. 9 секунд до кінця. Блін, я боюсь. Я переживаю, що мене не знайшли. Давайте з них познущаємося, я не знаю. Давайте посвистимо отако. Покажемо, що ви бублики, я вас був прям під носом. <laughs> Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу своїх крутецьких вподобайок, ну і звісно, не забувайте про підписку на канал. А з вами був Дензо, Дензовий клон, і всім до нових зустрічей. Пау!